На його телевізорі висить павутиння. І не дарма, адже Сергій Кравчун не вмикає ящик уже понад три роки. Цитуючи українського класика, у всякого своя доля і свій шлях широкий. Обрати можна будь-що, але на стежку вільного художника ступають одиниці.
Я не вчився от в тому розумінні, як, ну, як один казав, академії не кончали. Тобто я не брав до рук книжок, які розповідають про побудову там сюжету, як вимальовується передній план, задній план. Про освітлення я трошки маю уяву, бо я займався фотографією. І я знаю, як побудувати кадр, займався фотографією, я так. І ці, з цього приводу я читав літературу. Але не став я читати навмисно, як повинен малювати художник. Бо, розумієте, так зразу ти попадаєш у колію, яку для тебе вже приготували, і вибратися з цієї колії не вдасться, скоріш за все. І художником ти, скоріш за все, не станеш. А будеш ти просто, ну, ремесло таке, знаєте, теж є. Малюють картини, продають їх, і з того живуть.
Сергій Кравчун ніяк не називає стиль свого малювання. Каже, що це щось інше та далеке від класики. Його картини – то цілі історії, що мають і зав'язок, і кульмінацію, і розв'язку. Висновки ж залишаються за тими, хто ті картини хоча б раз угледів.
Коли художники малюють е, пейзажі, е, природу, якісь старі села, мотивуючи це тим, що вони, мовляв, врятували це для нащадків хоча б на картинах. Е, я вважаю, що треба малювати такі картини, щоб нащадки не руйнували і не засмічували нічого, щоб виховувати їх свідомість, не йти за ними, збираючи сміття, а стати перед ними і сказати, що так негарно робить. Мені е, завжди говорять, що о, так це ж важко, це ж довго. Е, простіше значно заплатити комусь гроші і позбирають це сміття.
Що це на сміття? Говорили про мистецтво, звернули на сміття.
Пан Сергій зізнається, що картини малює швидко, але більшість часу йде на осмислення головної ідеї.
Щоб намалювати деякі картини, то інколи місяця не вистачало, щоб зібрати інформацію. Щоб не трапилось так, що намалюю, а хтось мені скаже, що, що це ви таке намалювали, такого не може бути. І от я повинен довести, що тут зображено, чому так саме, а не інакше. І інколи, ви розумієте, ламається дуже багато стереотипів загальновизнаних.
Про матінку землю, людські вчинки, наміри та пороки. Сергій Кравчун малює, аби донести свої роздуми до молодого та старшого покоління. Що ж то за думки, що породжують мистецтво? Художник їх не приховує. Одну з картин, каже, побачив уві сні.
Можливо, комусь снилось, що от літаєш, людина летить. От я лечу і бачу перед собою нашу землю. От приблизно в такому вигляді, як от зображено на цій, значить, картині. І вона підперезана красивим ремінцем. І, ви знаєте, я облітаю її зверху і дивлюсь, і мене охоплює жах. Бо я бачу, що цей ремінець зшитий білими нитками. Згадайте одного з героїв Дюма Портоса, який носив ремінь такий гарний, те, де було видно, а плащом прикривалося теж на спині, що чого видно не було. То і в даному випадку виглядає все так, знаєте, солідно, але шите білими нитками. От я намалював приблизно таку картину і підписав. Брехню назвали правдою і землю їй довірили. Брехня клялась утримаю, а дурні і повірили. Хіба ж можна брехні вірити?
Але ідеї приходять не лише зі світу Морфея, адже вони – це те, що хвилює найбільше. Прочитавши казку про Щуролова із Хамельна, Сергій Кравчун переніс сюжет на полотно у власній інтерпретації.
Він достав дудочку і став грати на дудочці. Всі почули, полинула така, знаєте, мелодія, яка нагадувала, ніби жаряться шкварочки на сковороді, лопають мішки, пшениця сиплеться, і криси за ним, за ним, за ним, за ним, і зусюди стали вилазити, люди полякалися. Він в човна сів, як відомо, відчалив, і криси за ним, і потоплялися. Ну, він же прийшов знов в ту ратушу і з мішком. На нього подивилися вже ж городяни, да ой, які у нього жиляві руки, все ж він все золото забере. Ми пошуткували, а ви оцей з мішком зразу прийшли. Ну, він не сперечався, він розвернувся. Ну, не дають золота, то й не дають. Він вийшов і заграв на дудочці. І з дудочки мелодія така Полилася можна, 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 можна. І за ним побігли всі дітки. Всі дітки, які населяли це місто. І лине знов таки мелодія. Можна, що можна? Наркотики можна, можна інтернет з усіма його прелістями в лапках. Можна міжстатеві е, стосунки, нічим не обтяжені. Оце все е, душі приваблює молодих людей. І душі йдуть навпомацки.
Поринути у світ мистецтва з головою пану Сергію порадила дружина. Жінка каже, що з самого початку помітила його спраглість до творчості.
Малював із самого дитинства. Малював дуже гарно і так своєрідно. Колись у нього був такий невеличкий блокнот, де він записував свої вірші і малював малюнки, які, власне, ну, вигадував сам. От, ми його зберігаємо й досі. І е, я бачила, що малює він, ну, так, не, не, незвичайно, ну, мені подобалось. І коли він одного разу, ну, е, він їздив на хор в Київ, от, і я бачу, що йому, у нього є необхідність так якось творчо виражатися, якось е, віддавати ті знання, які він здобув, е, той досвід, який він накопичив. От, і е, коли одного разу він, ну, чомусь він перестав е, виявляти бажання так їздити на хор, от, то е, перед ним нібито став якийсь вибір, кажу, ну почни малювати, ти ж гарно малюєш. От, візьми е, по-справжньому, не так, як там олівцем чи десь якісь е, ескізи, от, а по-справжньому фарбами, чи акварель, чи це буде масло. От, ну, власне так. А саме головне – це не заважати людині.
Улюблена картина пані Олени – писанка. На ній зображена земля у вигляді древнього знаку інь і янь на тлі космосу.
Надзвичайно глибокий зміст у цій картині, дуже серйозні образи. От, і взагалі той світогляд, от, який Сергій Степанович має, він якраз ніби співвідноситься із тим початком, який він зобразив на цій картині.
Бути людиною слова найважливіше для Сергія Кравчуна. Свій намір художник виразив у картині, де зобразив Івана Франка та частково ілюстрував поему «Мойсей».
Франко, до речі, завжди наголошував, що хоче бути цілим чоловіком. От картина називається «Цілий чоловік». Цілий чоловік – це той, у якого слово з ділом збігається. Не той, хто говорить, а тоді виконати не може, або забуває.
А ви вважаєте себе сілим чоловіком?
Намагаюся.
Так.
Бо це і є та боротьба, щоденна боротьба, щоб твої слова <clears throat> і твої вчинки були разом, щоб вони були слово і діло, як душа і тіло. Ну це вже я так, такий вислов придумав, а можливо десь вичитав да забувся.
Наполегливо наближаючись до власного ідеалу, художник передає жагу до духовного розвитку, продовжує осмислювати життя та малювати.
На митцях, тобто митці відповідально повинні ставитися до своєї роботи, і вони повинні показувати е, суспільству, що таке гарно, що таке погано, е, щоб люди не заблукали. Не мовчи, коли гордо пишаючись, велевласно брехня гомонить, коли горем чужим утішаючись, зависть, наче оса та бринить, і сичить клевета, мов гадюка в корчі. Не мовчи.